Good morning. Кривий Ріг, Макарти. Рибаки тусуються попід берегом, крига плаває. 28 число. Преміальний смак, карасіо, часник. О! Оце наша тема. Так, багато не замішую, бо може риба не клювати. Оп. Так. Класна штука наша. Обновочка. Замішаємо і закинемо пару фідерків вздовж берега, а там видно буде. Все-таки я вспомнив, що в сумці був бублик. А ну, котейка, кс-кс-кс. Я знаю, це не карасик, але це бублик. Розтопчем. Смачного бублика. Радий, що ти пережила зиму. Зараз уже буде легше. Рибаки попруть, миші, криси, птички з гніздами. Пройшло от 15 минут до получаса. І не тичка, хоча пару всплесків на воді, розводів я бачив. Якась мелочь гуляла. Ну, даже кормак 40 грам стянуть не може. Дві штуки кинуто в залів, і він, кстати, глибокий. І дві штуки закинув уже сюди на вихід. Рибаки по берегу лазять, походу, окунятники. Ну це не точно. І кіт, зараза, вже лазить по сумках. От скромного привіт можна чуть-чуть покушать, да що тут у тебе вкусненького в сумці есть? <laughs> Нормально? А ну нічого, сяду на сонечко. Гляну на село. На Макартяцьке. Трошки почекаємо, пронаблюдаємо. Часик-два можна посидіти, а потім можна і отводний покидати на окунька. Ну що, часник, карасьок, ти, конечно, красавчик, як і я. Але якщо риби немає, то її взагалі немає. Пусто, пусто, рибак на березі мучається. Раз, два, пусто, три, чотири, п'ять, пусто.
Ни тичка вообще. Не з цієї сторони, не з цієї. Там он два кадра непонятних теж, вони що угодно делають, но тільки коло удочок спінінгів не сидять. Спробуємо в Києві. Та й таке. Сподіваюсь, проклюне. Понеслась. Добре утро! Ні, не Херсон і навіть не Кривий Ріг. Київ. Взнаєте ставочок? Cool place. Прийшов час набубениться. Видержка з мая місяця, допотопна. Бо потім був потоп, ви помните, на Інгулець я сильно не їздив, а бочки з кукурузою стояли. І хто кричав, що там стільки храниться п'яна кукуруза у мене, в запечатаному виді в холодкі год стоїть точно. А там через 2-3 года я би провірив, чи пригодна вона ще. Але не про неї зараз. Є мотиль, опариш, черв'ячок. У нас є й поплавчанки, але ми закинемо донки на цьому ставочку і перевіримо, чи можна щось впіймати. Так, розвантажуємося. Роботи ще багато. Роботи непомірно. Ну що, часничок. Оп, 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 оп. Багато не мішаємо. Ой. Сказав, багато не мішаємо і нафігачив стільки води, що зараз прийдеться прикорм досипати. Так воно і виходить. Ні, хай настоїться, потім добавимо. І вийде двойна прикормка. Одна як пластилін, а втора переувлажнена, а втора так собі. Система ніпель. Отакі пироги. Не забуваємо писати коменти під відео. Отакий наборчик. Life Orange вас чекає. Кажуть, дуже популярна штучка в магазинах. Якісний пластик бачу. Та й матеріали нічого. Made in Україна, це головне, пишаємося. Я вже тут трошки собі порядок навів. Цікаво, по чому снасточки, мабуть, гривень від 50 до 70, судячи з виду по якості, їхня ціна. Треба буде глянути по ссилочках в описі, коли нам їх дадуть, ті ссилочки в опис. Та я те по сигналю. Оп. Оп, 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 оп. Ух, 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 кабани тут мощні.
Огородами жме. Карасяки. Тут дикі. Ого! Це вже третій, другий зійшов, як пам'ятаєте. Десь недалеко. Це ж не короп. Зараз просто... Ого! Зараз просто холодно і цю рибу фіг поймеш. Бурунчики на воді пішли. Бурундучок, іди сюди. Начав наматуватися шок-лідер. А, карасяка. Комишака, карасяка, комишака. Ей, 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 ей. Пицака до риби не приучений. Непогано. Хорошо гуляємо, братці, тихо. Тут ще й лесочка закрутилась, бо на забросі сильно легенькі кормаки. І скидує петлі. Ох, йом. Тихо, тихо, це я. Кабаняка такий грам 800. Я кантур не брав. На виліт. Гачок вийшов крізь нижню губу. Не пройшло і 2 часа. Але бач... Блін, він 2 гачка зжер, поки я тилився. Брать його чи ні. Голодний, але мотиль. І тільки мотиль. Оп. Раз. Оце кабан ікряний. Обожнюю ікру. А ви, <laughs> красавчик, біжи. Навіть прикорм не встиг розмитися, але просто ще холодно, і він утром зарядив, вечором вимив, якщо замішав пластилін. Теж не потрійна, а подвійна оснасточка. Гачок зверху, гачок знизу, як бачите. Оранж. От така ось весна в Києві на Кулплейсі. Ми тут на білу рибу одні, мало хто вірив, що буде кльов. А кльов буде, і кльов є. Ох, щось дує. Сонечко смале, але холодно, зараза. В тіні, навірно, вообще морозець.
Крепчаєм, рибаки вже шабашать. Та й таке. А ми чекаємо святих карасиків. Може, ще під вечір що візьме. Оп! Що, зійшов? Нічого не понімаю. Вроді сидить, ну якось странно. Тигидик, тигидик, тигидик. Таранька як наче якась. Ох, нифіга собі. Оце таранюха. Оце тараніще, оказується, тут така водиться. От чого щука не клює. Тут грам 250, 4 на кіло. Капець. Оце красава. Відпрацювала оснасточка. Не знав, що може вимахати в ставочку така рибка. І так, ой, не отчепилася. Ща дубль 2. Все, порядок, сама від'єдналася, коромисло відпрацювало. Ось хто мотиля об'їда, а опариша не трогають.
Воді неправильно трохи. Може, трохи проїхати, Андрій, тоді.
А сюди просто тут треба ставити тут.
Ну, зараз вони попливуть, ну вже сьогодні не вспіють <laughs> до спінінгів доплить.
Сама.
А я тікає.
Щас буде нам всім весело.
Де оп-оп, в сусідній ставок.
На, показывай.
<laughs>
А что, бонус такой нормальный.
Ну і все, пацани.
О, все, уйшов. Під задній йому.
Слышишь?
<laughs> Він по суші тікає. Падлюка.
Зараз в нього воду вкрадуть, та він назад припливе.
Ну. Оп. Кабасі. Ну, ніхто не знає, но всім хвастається. <laughs> Оп, маленький. Да, води багато, треба дивитися, щоб воно не в сусідній не перемахнуло.
Ну да.
О, попався. <laughs> Попався.
То столок, я думав, линок щось.
Боже, Андрій, це страшний дракон.
Угу, да.
В ньому геть півкіла немає.
Да, там ще є два. Там ще такі є, два корови.
Да. <laughs> Буде вам воду фільтрувати.
Та є тут дракон.
Все, порядок. Оп. На опариша. Ну, краснопірочка — це вже результат. Корми щучку. Побігла. От що воно дибало. Можливо, вона і об'їдає мотиля, але це не точно. Хоча й може бути. Щось мотиля об'їдає з дуже великою силою. Короп ще мовчить. Предательський отак. Ну от і все. Часничка ще трохи залишилось. Наступного разу підемо на спортивну водойму. Тут вона за бугром. Рівень води, до речі, тут такий низький, а тут хоп-хопа найвисоко. Це з неї рація й происходить. Перетікає з одної в другу, з третьої в четверту, і вода насичується киснем. Риба точно є. Тут, не пам'ятаю, здається, норма 3 кілограми на рибака, коли квиток купуєте, рибалите, але не на спортивної водоймі. Ще впіймаємо. Крига тільки зійшла, і то, якщо зранку приморозе, корка стане. Але то таке. Рибку ми дістали і на тому зашибісь. Часник зробив свою справу. Наступний у нас на черзі буде тигровий горіх. Але це не точно. Тут ще трошки часника є, і ми його доб'ємо. Так, це я мусор не викидав, тут сорить. Ніде сорить нельзя. Трамбуємося. Оп. Порядок. Дякуємо Інтеркрилю за чудовий донат. На весну ми точно забезпечені. А дальше буде видно. Дальше ще треба дожити, дорибалити. Ух, та й таке. Що ж, ссылочки в описі під відео, бомбящі коменти вітаються. Всім пока і до зустрічі на воді.